Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мирі Господу помолімся. За мир, за веселість, премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не може бути сумніву, що нижчий благословляється вищим. І тут десятину беруть люди, що вмирають, а там той, який має свідоцтво, що живе. І так, як би мовити, навіть Левій, який тепер збирає десятини, дав був десятину через Авраама, бо він ще був у бедрах свого прабатька, коли Мелхиседек вийшов йому назустріч. Якби отже досконалість була через левицьке священство, під яким народ одержав закон, то яка була ще потреба являтись іншому священникові по чину Мелхиседека, священникові, що назвався по чину Арона? Бо як міняється священство, мусить конечно мінятися й закон. Бо той, про кого це говориться, був з іншого покоління, з якого ніхто не служив при жертовнику. Відомо, бо що наш Господь походить від покоління Юди. Проте як Мойсей нічого не згадав про його священиків. Це стає ще яснішим, коли на подобу Мелхиседека постає інший священик, який став ним не по закону тілесної заповіді, а силою життя нетлінного. Бо він прийняв таке свідоцтво: ти священник повіки по чину Мелхиседека.
Господи, помилуй.
Нині зустрічаю святого владику по голосу Твоєму з миром, і вийшло на откровення Нині за славу людей твоїх Ізраїля.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будемо уважні в той час. Принесли батьки дитя Ісуса в Єрусалим поставити перед Господом, як написано в Господньому законі. Кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був у Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. І йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерті, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом в храм, і батьки вносили дитя Ісуса, щоб над ним учинити за законним звичаєм. Він взяв його на руки, благословив Бога і мовив: нині можеш відпустити раба Твого, владико, за Твоїм словом в мирі, бо бачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед всіма народами світло на просвіту поганам славу людей Твоїх Ізраїля. Батько його і мати дивувалися тому, що говорилось про нього. Симеон благословив і сказав до його матері Марії: ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, що відкрились думки багатьох сердець. Була там також і Анна, пророчиця, дочка Фануїла, з покоління Асера. Вона ж була вельми похила віком, проживши сім років з чоловіком від дівування свого і зоставшися вдовою аж до вісімдесят четвертого року, не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень, постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та говорити про нього всі, що чекали визволення Єрусалиму. Як вони зробили все за законом Господнім, вернулися в Галилею до Назарету свого міста. Хлоп'я ж росло і міцніло, повне мудрості, і благодать Божа була на ньому.
Благословення Господня на вас, Його благодаті і чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віки. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми з вами читаємо в Євангелії про старця Симеона, що він був праведний перед Богом, і йому було відкрите Святим Духом, що він не побачить смерті, аж поки не побачить на свої очі Христа Спасителя. І він так жив, і коли вже прийшов час, він Духом Святим був поведений в храм, в Єрусалимський храм, і там та сталася подія, яку ми сьогодні з вами називаємо Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Тобто отой старець Симеон, він був удостоєний того, на що чекали багато поколінь ізраїльських. Багато поколінь чекало, коли сповниться той час, коли сповняться Божі обітниці. І багато так і не дожило, і не дочекалося. Але старець Симеон він дочекався того. Тобто був поведений духом в храм, щоб там побачити Христа Господа. І коли він вже побачив Спасителя, прийняв його на свої руки і тоді говорить ті слова: «Нині можеш відпустити раба Твого, владико, слово, бо побачили очі мої спасіння Твоє». Зверніть увагу, побачили очі мої спасіння Твоє. Тобто він знає, кого він тримає на руках. Він знає, що він тримає спасіння Ізраїля, спасіння людства. Але чому до нього були сказані ті слова, що він не помре доти, аж поки не побачить на свої очі сповнення отої Божої обітниці? Нам християнська традиція передання говорить, що старець Симеон, він був одним із тих сімдесятьох перекладачів Святого Письма якраз на грецьку мову. Було тих сімдесят перекладачів, і кожен з них мав перекласти певний текст Святого Письма. Тобто вони між собою розділили текст Святого Письма якраз на сімдесят.
І отому Симеонові, можна сказати, книжнику, йому попався отой текст, де написано: ось діва у утробі зачне і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, з нами Бог. І він вже коли роздумував над тим текстом, як його перекласти. І він почав сумніватися, як перекласти отой текст. Ось діва у утробі зачне. І в нього така закралася думка перекласти жінка. Що ось жінка у утробі зачне. І в той час, як само мав він тоді об'явлення, що не помре доти, аж поки на свої очі не побачить сповнення отих слів, не побачить на свої очі у той час, коли той час настане. І він довго чекав на сповнення тої Божої обітниці. І коли ми сьогодні вже читаємо вже в Євангелії, що Духом він був поведений в храм, тобто чудесний спосіб. Адже він не знав до того, що вже прийшов той час і вже Спаситель є. Але коли треба було, він духом поведений був в храм, і там же біля Єрусалимського храму мусив хтось пізнати, що це є Спаситель світу, що це є Месія. Взяв дитятко на руки і сказав у ті слова: «Нині можеш відпустити раба твого, владико, за словом твоїм в мирі». Він говорить з радістю. Він є щасливий. Ми так по-людському можемо так собі думати, але коли він вже побачив Спасителя, тримає Спасителя в руках, адже він тепер має померти. Тому що що це означає його ота власна смерть? Що він дочекався обітниці. Справа довершилася. Коли він вже тримає Спасителя, це означає, життя він прожив. Треба відійти з того світу. Але він з радістю тримає. Тому що на руках він тримає Спасителя, Спасителя світу, Спасителя власної душі. Він же знає, що той час прийшов, що Господь Бог є серед людей. І тим Господом Богом серед людей є Божий Син, Месія, на якого стільки поколінь чекало. А він є тим вибраним, що дочекався і тримає його на своїх руках.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, що зволив спочити обія праведного Симеона, спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святого Отця нашого Златоуста, архієпископа Константина Града, і всіх святих помилуй спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Господу помолімся. Господи Ісусе Христе, Боже наш, що благословив п'ять хлібів п'ять тисяч народу нагодував, сам благослови хлібиці, пшеницю, вино і олію умножи в цім місці по всім світі Твоїм, та й віри, що споживає її, освяти. Бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Отцем, і пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолімся. Господи Ісусе Христе, світло правдиве, що освітлює кожну людину, яка приходить в світ, пошли своє благословення на свічки Отці і освяти їх світлом благодаті своєї. Зволь же, милостивий, що як оті свічки запалені вогнем видимим, проганяють нічну темряву, що так наші серця освітлені вогнем невидимим, тобто світлість Святого Духа, оминули сліпоту всяких гріхів, що ми очищеним оком душі змогли бачити все те, що тобі доброугодне і потрібне на добро для нашого спасіння, що і нам, перемігши темні біди цього світу, сподобитися досягнути світло повсякчасне, бо ти спас наш, і ми тобі славу посилаємо, безначальним Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, і нині повсякчас, і на віки віків. А після освячення свічок буде мирування, і хочу нагадати, що завтра в дев'ятій годині заповерна служба Божа і в неділю на дев'яту годину.
Благословляється і освячується тільки свічки окроплення водицею священної, благодаттю Пресвятого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди Христа Бога, що просвітлює тих, що в темряві, веселися, і ти старче праведний, ти прийняв обійми Визволителя душ наших, що дарує нам воскресення.
Амінь. Благословляється і освячується тільки свічки окроплення водицею священної, благодаттю Пресвятого Духа. Благословляється
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків.
ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Благословляється, освячується окроплення водицею священної, благодаттю Пресвятого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
У страху діви святитель Різдвом Твоїм, і руки Симеона благословив ти, як годилось, диви перед гніє спас нас, Христе Боже, але утихомирив бранення Твою, укріпи народ твій, що його возлюбив ти, що
Амінь. Благословляється, освячується тільки свічки окроплення водицею священної, благодаттю Пресвятого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благослови. А я не буду сам.
Дістане.
В ім'я Отця і Сина,
Кожного разу тільки її свято.
і Святого Духа. Амінь.
То їхнє.
На п'ятий поверх.
Так, давайте до мирування.
Будь благословений, Христе Боже наш, будь благословений, та і в кожний час, будь благословений,
Христос посеред Христос посеред нас. Христос посеред Христос посеред нас. Христос посеред нас.
та і в кожний час, хай благословиться небо і земля, хай всюди несеться слава й честь Твоя, хай Всюди несеться, слава честь Твоя, хай тя вихваляють
Христос посеред нас. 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 Христос Христос посеред нас.
рук Твоїх діла, слави бо Твоєї, меж гранить неба, слави бо Твоєї, меж гранить неба, Ти єси безмежний, і Боже океан, ти всім владієш, ти усього пан, ти усім владієш, ти усього пан, люблю тя, Ісусе, вічна доброта, всіх святих любові, небо красота,
Христос посеред нас. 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 Христос посеред нас.
всіх святих любові, небо красота,
Христос посеред нас.
тобі я бажаю, Боже мій, спочити і на віки вічні небі тя славити, і на віки вічні небі тя славити.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас.
Будь благословений, Христе Боже наш, будь благословений, за кожний час, будь благословений, за кожний час.
Христос посеред нас. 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 Христос посеред нас.
Посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред. Христос посеред нас. Христос посеред нас.